Я прийшла сюди в такому стані невпевненості, страху у завтрашньому дні.
Відчуваю, що залежу від обставин, які мене оточують. І мені це дуже не подобалося.
Я була досить якоюсь розгубленою, і дуже великий період часу я перебувала в стресі.
Менше всього я завжди думала про себе. Мені здається, я дуже багато себе завжди критикувала. А зараз, навпаки, я почала себе хвалити, я почала бачити, що я багато можу, що в мене багато здібностей, сили, енергії.
Почала дивитись під іншим кутом на свої оці тригерні моменти, які були в мене всередині.
З кожним заняттям у нас було прикрашене таке коло дівчат, жінок. Всі було коло довіри, коло прийняття, ніхто нікого не засуджував. У нас були дуже різні емоції, ми сміялись разом і плакали, і це було так приємно.
Зараз, практикуючи ці всі методики, набагато відчуваю себе спокійніше. Я почала себе сприймати як особистість.
Зараз я почуваю себе набагато краще, адже в мене покращився сон, наприклад. Я стала менш роздратованою. Це помітила навіть моя дитина.
Мені хочеться виглядати краще, яскравіше. Хочеться подобатися самій собі. Це великий прогрес, я вважаю.
Зараз я розумію, що я себе знайшла, я себе прийняла такою, яка я є. І я можу рухатись далі.
Групова терапія дає хороші результати, оскільки коли ми знаходимося в групі, коли ми ділимося досвідом одна одною, коли ми чуємо про проблеми, з якими стикаються учасниці в групах, як вони їх вирішують, яким чином вони з ними справляються, приходить розуміння того, що якщо хтось один зміг, отже і я зможу.
Ну, Яніна навчила нас і мріяти, і дивитись на життя по-іншому.
Я рада, що я отримала ці всі інструменти, і я буду далі їх втілювати, буду над собою працювати, бо я зрозуміла, наскільки бути класно наповненою, спокійнішою, і це геть інший рівень життя.
Після проходження такої програми І змінюєшся сама, змінюється світ навколо тебе, і в твоє життя приходять люди, які дійсно тобі потрібні, яких ти хочеш бачити, з якими ти хочеш спілкуватися. І дійсно хочеться жити далі.